Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене на продажу для вас Nissan Juke 2012 року випуску. Автомобіль з хорошим кліренсом, як ви бачите, на 17 класних оригінальних дисках компанії Nissan. Автомобіль вколо без нарікань, ніяких моментів немає. Робить двигун дуже гарно, 191 тисяча кілометрів пробігу. Покажу вам трішки салон. Салон у нас комбінація чорний, червоний текстиль, стан водійського, стан пасажирського сидіння. Є в нас підігрів сидінь, рычаг перемикання передач, клімат-контроль, штатна мультимедіа ось таким екраном. Розхід пального 7,7 літрів по місту. Двигун робить без нарікань, стан руля в нас, повний мультируль, є круїз-контроль, стан дверних карт. Покажу вам задній ряд. Задній ряд достатньо комфортний, просторий для такого компактного кросовера. А побачити його ви зможете в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, ми чекаємо на вас. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку, обміняти. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.